До 210-ї річниці від дня народження великого поета Тараса Шевченка у Полтаві презентували художню виставку «Борітеся — поборете!». Тут представлені живописні, графічні, декоративно-прикладні та скульптурні твори полтавських митців. До відкриття виставки долучився і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
За той час сьогодні завдяки співпраці профільних департаментів і управління культури, відповідно, міста, області, і завдяки зусиллям Національної спілки художників відбувається цей захід, виставка. Ця виставка присвячена в тому числі 210-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Українці саме від Шевченка черпають відчуття волі та свободи особистості, говорить голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко.
Тому Шевченко це просто Прометей, це пророк.
Додає, що Тарас Григорович за життя відомий був саме художником, а письменником здобув популярність вже після своєї смерті.
Він більш, можливо, був в свій час відомий як художник, музичні здібності, він спів в нього прекрасний. Якщо говорити при житті, він був більш відомий як художник в силу різних причин. Ну, по-перше, він єдиний і перший академік гравюри. Він, закінчивши академію, отримав звання академіка гравюри. І він багато зробив робіт живописних, графічних.
Поезія Тараса Шевченка надихають сучасних митців творити, розповідає художниця Лідія Орел.
Його творчість, звичайно, надихає. Вона філософська, її скільки б не читав, кожного разу щось віднаходиш нове. І хочеться втілити відгуки від його творчості в своїх роботах.
На вході до виставкової зали встановили інсталяцію «Крила надії» від полтавської художниці Світлани Олійник. Крила символізують свободу, про яку завжди так мріяв Шевченко, додає художниця.
Вона до цієї виставки має, ну, я так бажаю, велике значення, бо це крила надії. Надії на будуще, на майбутнє нашої країни. А мрія у нас одна – перемога. І тому ми мріємо за це. Ну, це вирішили поставити її тут, якби вона зустрічає, і щоб люди мріяли, надіялись, сподівалися на краще майбутнє.
На виставці «Борітеся, поборете» представлено 113 творів від 62 митців Полтавщини.